Сьогодні у нас BMW одиничка. Така мотор нас тут не цікавить. Людина приїхала до нас на встановлення підігріву сидінь. Сидіння ми переднє вже зняли, розібрали. Вже встановлюємо підігрів. Ось тут працює фахівець по підігрівах, збирає сидіння вже вкупу. Сидіння вже зібрали. Мати туди всередину запакували. А ось тут кнопочка така у нас.
Я им попросил, чтобы она.
Все чудово вписується, працює там огонь. Три положення. Все буде чітко. Тепер в машині можна їздити і взимку. Оце вигляд зсередини. Встановлюється мат, новий мат там, де його не було. І тепер буде сидіння з підігрівом. Оце вже спинка другого сидіння. Там мат всередині. Ми його вже збираємо докупи. Все, сидіння готове. Можна уїжджати.
Это спинка сиденья. Мат в нее вставлен.
Сидимо, перевіряємо сидіння. Що, гарячо?
Ну, где горячо, где не горячо.
Неможливо сидіти вже, аж скакує.
А?
Отак гріє, да? Ну, тепленько.
Куда ж ты мне звонил?
Це ж інша справа.
Зима на носі. Кому треба, до нас звертайтесь. І буде ваша дупка в теплі.